Друзі, всіх вітаю! Зареєстрував законопроект ще 5 серпня про внесення змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію статтю 23. Він дуже простий, але вважаю дуже справедливий, щоб сироти, ті, хто не мають батьків, і напівсироти, хто росли в неповній родині без батька чи без мати, мали можливість відсрочки від мобілізації. Вважається справедливо, вважається правильно. Ці люди і так вони дуже постраждали, і в житті у них дуже важко. Вони живуть і найбільш незахищені, коли досягають вже ну, зрілого віку. Тому думаю, що сподіваюся, принаймні, що Верховна Рада має розглянути і підтримати цей законопроект, якщо звичайно в парламенті дотримуються норм совісті і моралі. Я прошу максимальний репорт, щоб ми його максимально суспільну таку думку висловили по цьому питанню. Всім дякую за увагу. Нагадаю, номер законопроекту 11464 від 5 серпня, за моїм авторством. Прошу всіх підтримати. Слава Україні!